Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати гречаники. Для цього я відварив стакан гречки, підготував 400 г свиного фаршу, 2 яйця, 3 середні цибулини, 2 моркви, пів чайної ложки солі, пів чашки сметани, рослинна олія та перець. Отже, для початку поріжемо цибулю на кубики, зітремо моркву на дрібній терці та підсмажимо на сковорідці. У розігріту сковорідку вливаємо трішки олії та всипаємо спочатку цибулю. Та смажимо до золотистого кольору. Тепер всипаємо моркву та продовжуємо смажити. Морква та цибуля підсмажилася, знімаємо та даємо прихолонути. А тим часом перекручуємо гречку у м'ясорубці. Отже, гречку перекрутили, тепер змішуємо інгредієнти. Вкидаємо моркву та цибулю, додаємо 2 яйця, всипаємо сіль, всипаємо перець та додаємо фарш. Тепер усе вимішуємо. Тепер будемо формувати у котлети на противень. Попередньо противень потрібно змазати олією. Перед тим, як набираємо фарш, щоразу змочуємо руки, аби він не прилипав до рук.
Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на півгодини. Тепер змазуємо їх зверху сметаною і ставимо ще на 15 хвилин у духовку. Отже, побули гречаники ще 15 хвилин в духовці і уже спеклися. Наша страва готова. Спробуємо. Мені однозначно подобається, тому сміливо можу радити, рекомендувати готувати у себе. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте. До наступних зустрічей!